Всіх вітаємо!
Вітаємо!
Ми їдемо на Тарасівку зараз з гуманітарним візитом допомогти місцевим мешканцям продуктовими наборами. Ось так. Разом до перемоги. По центру сесть, чтобы желание загадать. Ну ладно, сегодня без желания.
Що ти зібрав нас у це місце. Ко мне все измученные и обремененные. Написано, що Слово Боже, що ти і я, ми призивали ім'я Христа, він єдиний може тобі. Господи, над військовими, Ісуса Христа, які
Нехай буде. Да, давай. Да, да. Или нет? Картоплю еще.
Дякую місії «Світло надії» за те, що допомогла фінансово, щоб ми приїхали сюди на Донеччину, де ми роздали продукти харчування людям. Хай вас Бог рясно благословить. За все йому слава. Амінь.
Амінь.